Валерію Вячеславовичу, ну, ситуація досить неприємна. Почались холоди і нема тепла в оселях. Яка причина була того, що фактично був зірваний початок опалювального сезону?
Ну, я з вами до кінця не можу погодитись про те, що він був зірваний, тому що ми намагаємось і діємо в правовому полі. І розкажу по порядку. Рішення виконкому прийнято про початок опалювального сезону в місті Ніжин, починаючи з 11 числа. І розпочатий він був включенням котельні на медичному комплексу. Це міська лікарня, це пологовий будинок, школа-інтернат, 14 житлових будинків, школа номер 10. Був розпочатий у суботу минулу, це 15 числа увечері. А та включення котельні відбулося в 15:00. І тепло люди відчули вже після 15 години, відповідно, в цих установах. Для всіх інших споживачів в рішенні виконкому було сказано за погодними показниками. Погодні показники ми, маючи договір з метеостанцією, відслідковуємо в місті Ніжин щоденно. Згідно довідки наших реєстраційних даних, погодні показники, які дозволили би розпочати опалювальний період, якраз були 11, 12, 13 числа. Після цього з 14 повинен бути розпочатий був опалювальний період. І ми готові до нього, бо відповідно 13 числа був наказ про розпочаток, але ж для того, щоб розпочати цей період, повинно було, у нас не було укладено договора на постачання тепла для бюджетних організацій, якими і є, наприклад, ті ж установи, медичні заклади, школи, інтернат та освітня школа.
Я вам скажу так, їх не було і немає до сих пор у багатьох теплогенеруючих підприємств, які мають борги. Згідно постанови Кабінету міністрів номер 332 від 29 квітня поточного року, НАК «Нафтогаз» заборонено укладати договори, якщо є борг. Якщо і тільки у разі надання графіка погашення заборгованості дозволяється надавати ліміти після укладання договору. Ну, договор і досі немає договору. Вот в чому как бы основна причина. І більше того, що це початок как бы співпав зі святковим днем та вихідними, коли організації, з якими можливо це вирішувати, у них був вихідний день, там просто ніхто не працював. Тому, починаючи з першого ж понеділка робочого дня після святкових днів і вихідних, вже на 8 годин ми були в Києві разом з міським головою, з віце-губернатором Сергієнком Сергієм Федоровичем, заступником міського голови. Я там особисто був, і голова ПАТ «Облтеплокомуненерго» також був для вирішення цього питання, щоб завести ліміти для Ніжина. Тому що договір по населенню, а це 80% обсягу, він у нас був укладений, але ж лімітів по ньому не було, тому що була загалом за всі роки у нас є заборгованість і не було того графіка погашення заборгованості. Щоб його подати, треба було відповідне рішення, узгодження, тому що це великі фінансові зобов'язання. І я окремо їх сам не рішав, поки і шукались інші шляхи без цього графіку. Ну, вони не дали результату, тому трошки ми перед святами це питання не вирішили. І в телефонному режимі це теж не вдалося рішити, бо не було коли. Тому в понеділок ми отримали ліміти, а у вівторок ми вже зробили запуск. Сьогодні середа. Вчора ми запустили всі котельні і бойлерні. Їх у нас в місті Ніжин 15 котелень, одна міні-котельня, 14 великих котелень і 7 теплопунктів. Всі вони були підключені. На сьогоднішній день працюють всі, всі включені. І розпочався пусковий так називаємо режим по будинках. Системи були всі закачані заздалегідь накануне.
Зараз проводиться налаштування внутрішньобудинкових мереж, стравлювання повітря та вирішення питань налаштування всевможливих. Ну, тут більше зараз питань буде в полі зору керуючих компаній, колишніх ЖЕКів, які експлуатують будинки житлові, з питань налаштування, бо це їх сфера відповідальності. Ніжин тепломережі відповідають тільки до точки розмежування. Зазвичай це перша засувка на вході в будинок. Це їх сфера. 80% це доля, частка споживання в обсягі газу в цілому за весь рік. 80% у нас від всього обсягу газу це споживає населення, 15% бюджетної організації і 5% газу йде на інші організації. Якщо для населення у нас на постачання газу для генерації теплової енергії для населення у нас укладені договори, а це 80% річної потреби, то для бюджетних та інших організацій такі договори, ну, це, скажу, в стані з боргами таких компаній, мабуть, що більше половини по Україні. Це галузева проблема, і вона зараз на повістці дня в уряді і Верховної Ради. Як з такими компаніями, які за попередні роки накопичили борги, вони є, про причини їх треба аналізувати і дивитися. За нашу компанію я можу сказати, звідки вони взялись і обліковуються, і поясню. А дивіться, у кого, як хто господарював, так і борги накопичилися чи не накопичилися. Зараз дуже жорстко це питання НАК «Нафтогазом», постачальникам газу ставляться перед теплокомуненерго, перед компаніями генеруючими. Брав газ, розрахуйся. Нема у тебе зараз грошей, борг великий, тоді даєш графік реструктуризації заборгованості, але він дуже жорсткий. Наприклад, 559 тисяч щомісяця, крім поточного споживання, ми повинні виплачувати. Тому в цьому є загроза, що якщо ми ці гроші не вишукаємо, не буде заведено нових лімітів на новий місяць. Вони надаються щомісяця. Тобто це може бути відпуск буквально на 10 днів, а далі будемо опять знову цим запитанням займатися. Тобто це от така, нема вже того, скажімо, Положення, коли можна було газ споживати, а потім коли-небудь розрахуємося, коли з нами розрахуються. Зараз такі вимоги: береш, розплачуєшся, не можеш розплатитись за те, що взяв в попередньому періоді місяці, не отримаєш в наступному.
Чи можна говорити, що під загрозою стабільність роботи Ніжин тепломережі?
Є така, тому що є борги. Фінансовий стан, на жаль, у нас не найкращий, тому що на підприємстві, як я сказав, накопичені борги. 28,5 мільйонів за спожитий газ перед НАК «Нафтогазом», ще 5 мільйонів перед дочірньою компанією в 2010 році, компанії НАК «Нафтогаз», «Газ України». Тому ці борги нам заважають відчувати себе спокійно і стабільно. Тому що питання кажуть: або плати, або повертай борги. Але якщо аналізувати, дивитися на ці борги, значна частка в них – це борги не компанії і не населення. Скажу так, система розрахунків передбачає слідуючий порядок. Якщо діючий тариф, а він запроваджується рішенням Національної комісії з регулювання енергоринку комунальних послуг, тобто це створено указом президентом комісії, зараз тільки-тільки в Верховній Раді розглядається закон, в другому читанні прийнятий був про цю комісію, то вона приймає рішення для кожного міста, водоканалу, теплогенеруючої компанії, який тариф буде застосований для населення, для бюджетних організацій, і ми його виконуємо. У разі, коли такий тариф з часом становиться, не окупає всіх затрат законних, які положено проводити, це і на закупівлю палива, і труб, і матеріалів, і спецодягу, і багато-багато-багато інших, крім газу, наприклад, і транспортування газу, послуг і товарів, то держава зобов'язується, ну це так, как би, а механізм ще там такий складний, зобов'язується компенсувати теплопостачальної компанії цю різницю в тарифах. Тобто, якщо він не добирає на основі тарифу своїх витрат, на покриття своїх витрат, то повинна з державного бюджету передбачатися субвенція на виплату цих как бы, компенсацій. І в тому числі це система діє для теплогенеруючих компаній, для водоканалів і для інших підприємств. Но в бюджеті цього року не передбачено таких субвенцій, тому що питання бюджету – це макроекономіка, це оцінка скажімо, нашого бюджету перед Міжнародним валютним фондом і можливості оцінки надання, мабуть, що кредитів. Тому не передбачено, не компенсовано, а борги числяться за нами. Тому це питання треба вирішувати і не на місцевому рівні. А ми звертаємось, пишемо, але поки що це не проведено.
Що робить ваше підприємство, що робить керівництво Ніжинтепломережі, щоб стабілізувати ситуацію і, можливо, в майбутньому не допустити ось такого прикрого факту, не розпочати опалювальний сезон?
Головна причина, і ще раз повторюю, це наявність боргів. Гроші з неба не зваляться. В законодавчому полі є вимога повертати борги. Для інших підприємств в інших областях уряд рекомендує, це неодноразово на нарадах звучало, що місцеві органи влади повинні надавати допомогу. Але ж це, мабуть, що було і сказано для тих підприємств, які мають, ну, форму власності як комунальне підприємство. Ми такої форми власності не маємо. Тому нам дуже важко допомогти фінансово від субвенцій з місцевих бюджетів, надання допомоги на розвиток, на підтримання, оновлення основних фондів. Це практично неможливо. Тому ми знаходимося на самофінансуванні. Ті гроші, що ми отримуємо згідно від населення всіх споживачів інших, вони теж, про це треба сказати, до нас не доходять, тому що урядом запровадження спеціальною постановою порядок розщіплення на спецрахунках всіх коштів, що сплачують споживачі за теплову енергію та гарячу воду у відсотковому співвідношенні. Воно щомісяця змінюється, розраховується, які доводяться національним, опять же, регулятором. Тобто тут, как бы, хоч і на компанію, це не регулюємо ми ні тариф, не впливаємо на нього, ні скільки грошей нам залишать, а борги накопичені і не компенсовані. Що ми можемо робити? Ми мінімізуємо, оптимізуємо витрати власні, це щоб було менше втрат, відновлюємо теплотраси і обладнання, наскільки ми спроможні це зробити без великих капіталовкладень і програм спеціальних, тому що немає коштів на це.
Щоб менше втрачати теплової енергії, підвищити ефективність роботи нашого технологічного комплексу. Ну, наприклад, в цьому році ми проводили експеримент уже наприкінці опалювального сезону. Він підтвердив більшу ефективність. І ми зараз переходимо трошки на інші режими графіки роботи. Ну, стосовно, наприклад, для всіх буде зрозуміло, температурний графік можна тримати, який ми в минулому опалювальному сезоні тримали, це 90-70 по теплоносителю. Це подача, вірніше, наоборот, ми тримали 70 на 60, то сейчас 90 на 70. Тобто більш нагрітий теплоноситель, но з меншою інтенсивністю буде прокачуватись. Тобто можна менш нагрітим, з більшою інтенсивністю. Це нам може дати економію по електроенергії. Розрахунково це підтверджують как би проведені експерименти ще весною. В принципі, для споживачів теплова енергія, яка буде надаватися їм, вона залишається той же самий, но схема така от може бути. Це наше как би внутрішнє питання організації. Мінімізація наших втрат, оптимізація штатної структури. У нас було скорочення на літній час, ми меншим складом проводили весь комплекс робот підготовки, і показав пуск, що в один день при нормативі 3 дня запущені і всі котельні, теплопункти.
Чи можна говорити, що колектив зараз працює у штатному режимі? Ви підготувалися і сподіваєтесь або розраховуєте на якийсь результат?
Так, зараз після рішення виконкому про початок опалювального сезону я у понеділок, 17 числа, позавчора, видав наказ про початок опалювального сезону, про прийом на роботу працівників, які на літній міжопалювальний період звільнялися. Вони працюють у нас в режимі таких сезонних робіт, тільки на опалювальний період приймаються. Штати повністю комплектовані. Люди розставлені, обучені, прийняті заліки, зроблені необхідні допуска. Надо сказати, що це наші всі працівники, вони не перший рік, вони то не зовсім нові люди, вони кожен рік так працюють. Тому ми готові в штатному режимі, але фінансово-економічний стан і сучасні вимоги по розрахунках за спожиті енергоносії Дуже жорсткі. І оце занепокоїть нас, як ми будемо працювати, тому що фінансовий тягар дуже великий. Борги населення 6 мільйонів, борги всі інші теж приблизно 1 мільйон. А от заборгованість некомпенсована по різниці тарифу 24 мільйони. Ну, це ті наші розрахунки, вони не оформлені як боргові зобов'язання зараз, тому що є механізм, повинен бути в державному бюджеті передбачена стаття субвенцій, і далі постанова Кабміна. Їх немає. Це дії уряду. Чого? Ну, мабуть, що поки що так треба.
Валерію Вячеславовичу, ну, вибачте, але після, так сказати, такої ситуації, коли невчасно розпочався опалювальний сезон, ну, зрозуміло, будуть якісь оргвиводи або оргвисновки. Чи відчуваєте ви особисто, можливо, провину вашого колективу і свою особисту за те, що невчасно розпочався опалювальний сезон?
Особисто я не відчуваю цього, тому що у нас не було ні вихідних, ні святкових днів, ми були тут на роботі. Необхідний комплекс робіт підготовчих технічних заходів був проведений. І це доказав вчорашній пуск котелень. В принципі, за один день пустити, щоб не було технічних питань ні з газовими службами, ні з електропостачанням, ні з обладнанням, ні з насосами, ні з котлами. Це відповідь відносно підготовки. Но головний чинник, який впливав на своєчасність, це були наявність боргів. А я казав, що якщо їх аналізувати, це борги, які нам не дали можливості перейти тот предел в 90% рівня платежів за всі роки по всіх договорах. У нас тільки 85, майже 86%. І вчасно розпочати. Ми потрапили під дію постанови 332 і повинні були вести графік реструктуризації, графік погашення заборгованості. До речі, якщо ми, або був варіант ще платі 7 мільйонів 800, щоб досягнути 90% рівня. Таких грошей теж немає. Якщо ми проплатами, не нарощуючи нові борги, досягнемо 90, ми будемо далі графік цих погашень заборгованості до нас не буде застосований, буде трошки легше. Але зараз цей графік був розроблений, тільки команда була дана мені з моєго керівництва в четверг вечором, 8 годин вечора, 14 числа.
14 числа, 8 годин вечора, 13, да, 13 накануне, це четверг був. Четверг, да. Був розробити графік. Він був розроблений до пів дванадцятої вечора чи ночі. Та далі погоджувався з виконкомом. Далі був поїздка з понеділка, в перший ж робочий день були з цим графіком, він був наданий. Що залежало від нас. Питають, чого він раніше не був. Ну, шукалися інші варіанти укладання договорів з іншим трейдером, крім НАК «Нафтогаза». Пошук питання, де взяти той договір, той газ, і з ким можна укласти договір, щоб і нам було заведено ті ліміти. Далі, в понеділок ми не побачили, це питання вирішили в Києві, але ж на протязі всього дня ми не побачили ліміти, і газове облгаз нам не готовий без номінації або номінації газу в їх системі інформаційній не дозволяв розпочати роботу. І він робив згідно своїх регламентів, бо він не бачив, що у мене є договір, не бачив, що у мене є ліміти. А ліміти проходять, ну, скажімо, тільки по їх електронній базі, інформаційній, спеціальній. І поки до 9:20 ранку вони цього не побачили, не дали команду, ми не розпочинали опалювальний період. Тобто ми сиділи і чекали весь понеділок, люди на роботі і готові розпочати, але ж ми нічого не зробили. Тому, на жаль, це как би нова система роботи. На ринку постачання послуг з'явилося відповідно до законодавства Кодексу про ринок газу нові ігроки чи учасники цього ринку. Це і газотранспортуючі компанії, це і газорозподільчі компанії, це і трейдери, владельці газу. І з кожним є у нас питання, тому що, ну, крім, може бути, газотранспортної компанії, тому що у нас з минулого року залишилася заборгованість перед газорозподільчою компанією 900 тисяч, бо у нас забирають гроші, ми або готуємо комплекс, або розплачуємося за електроенергію, тому що багато питань на рівні уряду не вирішено. 217 постанова, згідно якої діють спеціальні розподільчі рахунки. Тобто всі платежі розщіплюються 80%, ну, це відсоток так, я кажу, як приклад, він не такий, він кожен місяць плаваючий. 80%, наприклад, йде в НАК «Нафтогаз України», 10% йде газотранспортна компанія, там 2, 3, 5% ще Іншій газотранспортній компанії нам може там нічого не залишатися зовсім. Ці гроші всі розділяються. І у цьому розподілі тільки компанії, які зараз, які мають відношення до газу. До газу. І зовсім не передбачається частка електропоставляючих компаній, обленерго. Це підрозумівається, що ми повинні з грошей, які залишаються від платежей населення, а їх там теж мало залишається, платити за електрику. І цих грошей не вистачає, тому що газові компанії, вони, цей механізм розподілу, він недосконалий. Це добрий механізм, ніхто проти його не має. Але він недосконалий в тому плані, що занадто багато грошей береться і не враховуються інші інтереси для функціонування теплогенеруючих компаній, тому що борги з електрики обленерго бере і просто відключає електроенергію, ми теж зупиняємося. Хочу звернутися з проханням своєчасно оплачувати послуги за спожите тепло та гарячу воду. Це буде головне, що вони можуть зробити від себе. Та погасити, хто має борги, погасити борги. Або у кого зараз немає можливості, прийти звернутися в нашу компанію до юристів і оформити договір реструктуризації боргів. Це оформлюється, хто знає, приходить і вони це оформлюють. Така є також можливість. І взагалі по всіх питаннях, які є, звертатися треба та отримувати або консультацію. Якщо є проблеми, жалоби, звертатися до нас. Поки ви не звертаєтесь, ми вважаємо, що у вас все добре, у вас нема питань. Щоб це питання не накопичувалося, звертайтесь, будь ласка. Кому холодно в квартирі, звертайтесь. У когось якісь проблеми чи бажання поміняти радіатора чи батареї, щось перепланувати в квартирі, звертайтесь за консультацією, і ми з зусиллями разом це питання вирішимо. У кого є бажання які-либо стосовно функціонування внутрішньобудинкових мереж, разом з керуючими компаніями, колишніми ЖЕКами, також це питання все вирішуємо, звертайтесь. В рамках законодавчого поля, нормативних документів ми завжди намагаємося знайти тут шлях і вирішення.